Я можу припустити, що ось це, це по суті ваша програма мера.
Це фундамент. Отакі проекти, таких має бути десять, не тільки в транспорту, в трафіку, в, в екології, в інфраструктурі, в освіті, в медицині, в допомозі літнім людям, в розвитку дітей, в розвитку спорту і таке інше. Такого немає в Києві. Немає. Тобто я коли допомагав, давайте так, я ще розвивав Маріуполь. Ми писали стратегію розвитку, у мене був проект «Супермер». Ми писали стратегію розвитку Маріуполя, комунікаційну стратегію, стратегію спорту, стратегію культури. Я допомагав розвитку Вінниці, створювали комунальний інноваційний центр «Кристал». І Маріуполь з часів п'ятнадцятого року по двадцять другий рік дуже активно розвивався в цьому, тому що прийшов менеджер Бойченко Вадим, сформував команду, потім ми йому допомагали системно зі стратегією розвитку цього всього. І будь-який маріуполець скаже, що так, як розвивався Маріуполь з п'ятнадцятого по двадцять другий рік, не розвивався ніколи. Тому що люди відчули і захотіли змін. От в Києві має бути так само.